І далі ми говоримо про те, наскільки міцною залишається підтримка Києва на Заході, про фінансові ризики для українського бюджету та про дипломатичні кроки, які можуть допомогти Києву зберегти союзників. Наш гість – членкиня Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Ірина Геращенко. Вітаю вас в студії «Українського фокусу».
Рада бути. Дякую.
Дякуємо і вам. Дональд Трамп заявив, що припиненні війни в Україні він досяг значного прогресу. Знаємо, що Віктор Орбан сьомого листопада їде до Вашингтону офіційно говорити про газ, але фактично буде говорити, як кажуть західні аналітики, про зустріч Трампа і Путіна. І це на тлі, власне, заяв Трампа про те, що українці і росіяни мають ще повоювати. Ми пам'ятаємо цю заяву. Як ви сприймаєте цю риторику і чи справді ми наближаємося до миру?
Я не бачу з боку Російської Федерації, а саме Росія розпочала війну, поки що жодного кроку на шляху до миру. Я належу до тих небагатьох людей в Україні, які мають такий непростий досвід мирних переговорів в рамках Мінської групи, нормандського процесу. І хочу сказати, що Росія розуміє тільки мову сили. Вона не розуміє, знаєте, ні англійську, ні німецьку, ні угорську, навіть російську не розуміє, тільки мову сили. І тому, аби примусити Росію до переговорів, потрібно не червоні доріжки все-таки розстеляти перед Путіним, а тиснути на Путіна. В цьому контексті мені здається важливим, перше за часів другого президентства Трампа введені санкції, які от почнуть діяти, по суті, тільки цього місяця проти Лукойла і Газпрома. Вони будуть бити по російській економіці, але цього недостатньо. І тому насправді для того, аби примусити Росію до переговорів, потрібно все-таки дуже серйозно нам, з союзниками і союзникам, усвідомлюючи ризики, які несе Росія, якщо її не зупинити зараз, працювати над санкціями. Зробити все, аби у Путіна і його банди не було коштів фінансувати цю війну. На жаль, до цього ще дуже далеко, тому що ми бачимо, попри вже там дев'ятнадцятий пакет санкцій, введений Європейським Союзом, і важливо, що зараз це синхронізується, там, да, Сполучені Штати теж от запроваджують санкції проти, в даному випадку, енергетичного сектору. Але Росія дуже швидко шукає інші обходу, інші ринки збуту, да, там вона працює з Китаєм, з Індією, з іншими країнами.
Шляхи обходу цих санкцій.
І от над цим нам потрібно дуже активно працювати, при тому всім, не лише зациклювати цю роботу, знаєте, як от намагається американський вектор на собі там за, замкнути Офіс президента, ні, над питаннями посилення української позиції, посилення антипутінської коаліції маємо працювати уряд, парламент, дипломати, всі разом.
Ну, насправді, щодо санкцій, європейські аналітики висловлюють цікаву думку про те, що поки буде російська нафта, поки будуть покупці, Росія знаходитиме шляхи, як обходити будь-які перешкоди.
Знаємо, що Європейський Союз зараз розробляє двадцятий пакет санкцій.
Ну, ви...
І, власне, що там має бути, от чого не вистачає, щоб остаточний гвіздок уже можна було забити в труну економіки Росії?
Дуже важливо все-таки, щоб і Сполучені Штати, і Європейський Союз, використовуючи всі свої можливості і механізми, просто блокували Росії можливості обходити санкції через отримання товарів подвійного користування для свого В П К. На жаль, війна дуже змінюється. І сьогодні війна – це не абсолютно інша там конфігурація на полі бою, ніж це було в двадцять другому році, ніж це було в чотирнадцятому році. Сьогодні це дійсно війна дронів. І коли ти, коли наші спецслужби знаходять в шахедах, цих уламках або ракетах дуже багато деталей західного виробництва, це означає, що Росія через треті країни отримує такі дефіцитні для її військово-промислового комплексу чіпи, інші складові. І от тому, окрім тиску економічного на певні галузі, які є там бюджетоскладаючими для Росії, такі як енергетика, інше, дуже важливо, щоб спецслужби західних країн все-таки дуже чітко встановлювали цей ланцюжок, яким Росія отримує ці товари, і просто через санкції, і, і через санкції проти тих фірм, які допомагають Росії, от з цим можна боротися.
Знищували цей ланцюжок.
Тому що ви праві, коли ви говорите, знаєте, що поки в Росії є нафта, газ, вона буде їх продавати. Але вони, нафта і газ будуть завжди. І е, треба тоді працювати з країнами, які це купують, з країнами, які продовжують, по суті, допомагати Росії спонсорувати війну.
Але мова сила – це не, те, не тільки санкції, це також і зброя. Зброя, яку нам надають наші союзники. І Ольга Стефанішина, посол України у Сполучених Штатах, говорить про те, що Україна веде позитивні переговори про те, щоб закупити омріяні нами американські томагавки, іншого озброєння. Може, маєте якісь подробиці, бо ця заява пролунала, власне, в розріз того, що говорив Трамп цього тижня, що він поки що не планує передавати томагавки.
Ви знаєте, я думаю, що е, от є в нас така біда іноді в української влади бігти поперед батька знаємо куди. І я думаю, що іноді, можливо, варто, щоб про е, певні е, образчики західної зброї Росія дізналася не з інтерв'ю, не з заяв в медіа, а, а, а безпосередньо, коли а, ракети дальнобійні будуть знищувати законні воєнні цілі на території Російської Федерації.
А з поля бою.
Над цим треба працювати. Я належу до тих політиків, державних діячів, які дякують Заходу за безумовну підтримку. Ми би без неї не вистояли ні військово, ні гуманітарно, ні в соціальній сфері. Але так само усвідомлюю, що чимало прекрасних операцій, починаючи там з п'ятнадцятого року і зараз уже під час повномасштабного вторгнення, здійснювалися і ворог знищувався за допомогою російських, українських найкращих розробок. Російський ворог знищувався за допомогою українських розробок, зокрема ракета «Нептун» і інше. І тому я вважаю, що сьогодні для нас конче необхідно розвивати український В П К і залучати до кооперації так само західних партнерів. Хоча, безумовно, працювати над тим, щоб ми як, якомога швидше отримали і посилення протиповітряної оборони, і дальнобійні ракети, дуже і дуже потрібно.
Ще одне важливе питання, без якого Україні, власне, не вижити, це брак грошей. І за оцінкою британського видання The Economist, вже в лютому наступного року нам цих грошей буде бракувати. І, власне, на наступні чотири роки, як підрахували британці, нам буде необхідно триста вісімдесят дев'ять мільярдів доларів. Як в парламенті оцінюють ризики можливого бюджетного такого недофінансування? І, власне, чи має влада план Б, що нам робити, якщо Європа нам не зможе виділити відповідного фінансування?
Український бюджет глибоко дефіцитний. Дійсно, ми критично залежимо від допомоги наших західних партнерів. І я вважаю, що в цій ситуації ми просто не маємо права на будь-який популізм. На жаль, влада дійсно безвідповідально ставиться, як і уряд, так і парламент, до бюджетного процесу. Зараз ми знаходимося в цьому бюджетному процесі, і буквально цього тижня уряд затвердив проект бюджету до другого читання, де не врахував, на жаль, тих бачення, ну, зокрема, і нашої політичної сили, яким має бути бюджет воюючої країни. А знаєте, а якщо подивитися цифри проекту бюджету на двадцять шостий рік, там величезна діра для армії, тому що залишається, якщо ви порівняєте проект бюджету, проект бюджету на двадцять шостий рік і бюджет двадцять п'ятого року, як вони були прийняті, там одна і та сама сума на Збройні Сили України. Тобто не враховуючи інфляційні ризики, не враховуючи інші фактори, але вже цього року парламент кілька разів переглядав бюджет Збройних сил України, Сил оборони. Нещодавно ми додали Збройним силам України триста мільярдів гривень. Влітку ми додавали п'ятдесят мільярдів гривень. Тобто, якщо залишиться проект бюджету так, як він є зараз на двадцять шостий рік, гроші на армію закінчаться, ну, це за оптимістичним сценарієм, оптимістичним, в травні місяці. І от в цей час
Ну, звісно, зрозуміло, що економіка розбита і фінансування вже не може бути відповідного. І ми
Питання, питання економіка, економіка дуже знищена, але питання і в потребах Збройних сил. Фронт дуже важкий зараз. А у нас великий контингент Збройних сил, у нас багато загиблих, багато поранених, все це теж є певні видатки для бюджету. Ми маємо платити достойну зарплату військовослужбовцям. І знаєте, в цих умовах, коли Військовослужбовці майже чотири роки, багато хто на фронті, а хтось уже дванадцятий майже рік, да? Ні на копійку не збільшити виплати зарплати на наступний рік – це несправедливо.
Ну і насправді в цьому такому важливому питанні постає і інша проблема. Чи будуть розблоковані заморожені російські активи, або чи отримаємо ми так звану репараційну позику. Звісно, що ведуться переговори з тією ж Бельгією, яка зараз виступає проти. Чи маєте прогноз, чи маєте інформацію, чи до кінця року буде у нас позитивне рішення? Гроші дуже необхідні.
А ви праві в тому, що це дуже складний процес і немає таких міжнародних зустрічей, де я, наша команда не працюємо з нашими партнерами щодо розблокування питання по використанню Україною заморожених російських активів. До речі, на допомогу Україні йдуть відсотки. Що стосується самих активів, дійсно не тільки Бельгія, а й інші країни Європейського Союзу з великою засторогою ставляться до того, аби надати їх зараз на допомогу, бояться, що тут не продуманий правовий механізм. Мені здається, це питання затягується. І, знаєте, минулого буквально тижня ми мали зустрічі також в форматі спілкування з депутатами Європейського парламенту, лідерами Європейської народної партії, і поки що рішення немає. Але ви праві в тому, що нам потрібно дуже активно працювати, аби воно не затягувалось, тому що час, на жаль, час грає на Росію в тому плані, що Росія знищує наші міста, Росія вбиває українців, і очевидно, що чим раніше ми отримаємо хорошу зброю, чим раніше Росія отримає пекельні санкції, тим більше шансів притягти Путіна за вуха до мирних переговорів.
Ну і ще одне питання теж важливе. Залишається у нас мало часу, але хочу поговорити. Це євроінтеграція. Знаємо, що Україна готова до відкриття переговорних кластерів і отримала позитивний звіт від Європейського Союзу, але є блок Угорщини. І минулого тижня в гостях українського фокусу була ваша колега Марія Іонова, яка закликала не демонізувати Орбана, а все ж таки шукати до нього якісь шляхи, щоб він зняв своє політичне вето. Що ми маємо сказати Орбану для того, щоб він все-таки відкрив наш шлях до Є С?
Ну, по-перше, ми не, я би не сказала, що, знаєте, в нас такий райдужний рожевий звіт Єврокомісії. Там є достатньо багато зауважень, і, вибачте, можна скільки завгодно критикувати Орбана, але зауваження там стосуються української влади. Боротьба з корупцією. І ця проблема є сьогодні другою для українців після безпеки.
шість секунд лишається.
Тому я думаю, що так, нам потрібно працювати з усіма країнами Є С, в тому числі з Угорщиною. Це важко, але життя взагалі важке. Але, але ми маємо в першу чергу працювати в Україні.
Які аргументи, що ми йому можемо представити?
От щоб в Брюсселю і ні в кого не було жодних, знаєте, там підстав сказати, так дивіться, в них корупція, дивіться, в них політична цензура, дивіться, в них там інші зауваження, які дуже критично викладені в нинішньому, до речі, звіті Європейської комісії, де вказується і про необхідність поваги до опозиції, незалежності медіа, парламенту. Я вважаю, що чим краще Україна буде виконувати Власне домашнє завдання, тим менше аргументів будуть в тих, хто, ну, знаєте, сповідує антиукраїнські настрої.
Тут ми ставимо крапку. Дякую за розмову.
Дякую.
Ірина Геращенко, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, була гостею «Українського фокусу».